Добрий день, з вами Ольга Атаманова і Медіацентр України «Ukrinform» продовжує свою роботу сьогодні. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. 538-й день від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, сьогодні вночі і зранку знову росіяни завдали масованого обстрілу, не було виключення і Херсонщина теж зазнала обстрілів. Тож яка ситуація на сьогодні, які наслідки тих обстрілів і взагалі яка ситуація на Херсонщині, враховуючи, що вона перебуває під постійними обстрілами окупантів?
Так, дійсно так і є. За вчорашній день тільки 71 раз обстрілювали територію звільненої Херсонщини з лівого берега, випустили близько 300 снарядів різного типу озброєння. Це і авіабомби, БПЛА, танки, артилерія, міномети. Зазнали поранення внаслідок російської агресії 9 людей. Сьогодні ми отримали сумну звістку, що чоловік, який вчора отримав поранення, охоронець біля вночі поранення, і сьогодні він загинув внаслідок важких поранень черевної порожнини. Тобто він помер вже в лікарні. І за вчорашній день 5 людей постраждали в самому Херсоні, це троє разом з цим чоловіком вночі, і ще двоє вже вчора під вечір протягом дня. Також були в Понятівці, двоє постраждали. Ще в Білозерці вечором обстрілювали росіяни освітній заклад. Там руйнації освітнього закладу постраждав також знов-таки охоронець, який був в приміщенні, і людина ще, яка була поряд. 9 людей за вчорашній день зазнали поранень, і, точніше, одна з цих 9, на жаль, померла вже в лікарні. Сьогодні росіяни продовжують також обстрілювати майже всю прибережну зону території звільненої Херсонщини правобережжя. Тут одна людина в самому Херсоні, жінка, звернулася за допомогою до лікарні, отримала контузію, це близько 11 години. Поки також були скиди авіабомб в Бериславському, в Херсонському районі. Там є руйнування, але поки що немає відомості. На щастя, так і було, відомості про постраждалих.
Пане Олександре, якщо говорити про стан критичної інфраструктури і взагалі про гуманітарну ситуацію в області, яка вона?
Щодо критичної інфраструктури, тільки вчора на проведеній Раді оборони було запропоновано головою військової адміністрації Олександром Прокудіним захистити фізично від обстрілів першочергово 83 об'єкти критичної інфраструктури. Це і газ, вода, світло, які першочергово потрібно захистити. Щодо іншої інфраструктури продовжуються роботи з поновлення електропостачання, газопостачання, водопостачання. Наразі 187 населених пунктів підключені до мережі, до електропостачання. З них всього 228 на правобережній Херсонщині.
З них 40, 41 населений пункт, на жаль, немає можливості підключити, або тобто 31 населений пункт знаходиться під постійними обстрілами, і енергетики не можуть проводити там роботи, тому що під постійним обстрілом і не енергетики, які не раз пробували там підключити електропостачання або проводити ремонт мережі. І 10 населених пунктів, в яких зараз не проживають ні одного місцевого жителя. Немає зараз необхідності підключати ці населені пункти. Щодо води, зараз проводиться вже буріння скважин в населених пунктах, які ще були внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Можливо, буде падіння старих скважин, падіння рівня води в старих скважинах і в колодязях, тому там зараз оновлюється мережа водопостачання, також будуть прокладатися водогони нові, то буде краще, ніж було 100%. Але там є два населених пункти, де зараз немає водопостачання, туди підвозиться вода, там живуть в одному населеному пункті 8 людей, в іншому 40. І зараз логічно туди підвозити поки що воду постійно, тому що в інших населених пунктах, таких як там на березі річки, там працюють генератори почасово, і люди забезпечуються водою по графіку. Також по газопостачанню працюють Херсонгаз. От нещодавно в Миролюбівці відновили газопостачання. Також подан газ був в мікрорайон, на мікрорайон Острів, Корабельний район, де він був відключений через підтоплення. Там же проводяться роботи з поновлення електропостачання, але якщо з трансформаторами, які на поверхні, більш-менш ситуація зрозуміла, їх треба там просушили, поміняли якісь елементи, то що стосується мережі самої електро, на самому острові вона підземна, і, на жаль, в цих колодязях, де доступ до цієї мережі може бути, там ще стоїть вода. То рівень ґрунтових вод дуже високий, і ця мережа в воді. І зараз чекаємо, поки зійде, ну, опуститься настільки, наскільки можливо буде потім електрикам перевірити цю мережу. Чекаємо, коли вода відійде, і тому що всі наші спроби відкачати, вода знову піднімається, і це така дурна робота. Також вода подається в мікрорайон Острів, але поки що технічна, тому що Не можуть водоканал прокачати настільки мережу, дуже мало не вистачає і абонентів для того, щоб прокачати ці скважини наскільки необхідно, але працюють спеціалісти кожного дня. Також і працюють близько 130 комунальників, постійно там прибирають території після підтоплення. І ось тільки за минулий тиждень 1300 тонн було вивезено з самого мікрорайону мулу, сміття та іншого.
Пане Олександре, за вашими оцінками, яка зараз взагалі, скільки налічує зараз людей, скільки перебувають на території Херсонщини?
Наразі 72 тисячі, за нашими даними. В самому Херсоні ще 100 в області, тобто 172 – це вся область.
Якщо говорити до повномасштабного вторгнення, яка була ця цифра?
Ну, тільки в Херсоні 320, наскільки я пам'ятаю, і близько, не пам'ятаю, ну, близько 600 тисяч, наскільки я пам'ятаю. Тобто, ну, приблизно, якщо казати, то 25% населення всій області знаходиться зараз.
Чи готуєтесь ви до нового опалювального сезону, чи можливо це в таких умовах і взагалі як ви бачите цей початок зимового періоду, чи навпаки ви бачите, що людям все ж таки краще буде на цей період виїжджати?
Ну, ми, по-перше, це бачимо перш за все, тому що безпекова ситуація зараз не дозволяє, але ці кроки, які робляться військовою адміністрацією і комунальними службами, про те, що першочергово ми розуміємо, що та зима, що минула, була проблема, тому що не було газопостачання, це першочергово, що треба максимально відновити в цих населених пунктах, яких воно було, тому що це, перш за все, опалення. Також вже розглядається програма, там ну, люди подають заявки, там соціально незахищені на отримання дров, якщо немає газопостачання. Також тут в самому Херсоні йде підготовка до опалювального сезону. Тобто ТЕЦ працюють над тим, що перевіряють мережі. І, звичайно, поки хоч одна людина тут буде знаходитись, ми будемо робити все для того, щоб, як президент України в перші дні, коли приїхав сюди, сказав, щоб ми робили все, поки хоч одна людина буде тут, ми робили все для того, щоб ці люди, які тут знаходяться, отримували всі послуги, і в тому числі і теплопостачання. Тому підготовка до опалювального сезону в самому Херсоні нічим не відрізняється від мирного часу. Звичайно, постійні обстріли, постійні руйнування мережі і електропостачання, і теплопостачання, вони дуже заважають. Ми будемо надіятися, що ми будемо встигати все це робити раніше, ніж прийде зима. Але підготовка йде і планується, тепло буде подаватися до всіх осель, до яких є можливість.
У нас є питання у студії, прошу, колеги.
Доброго дня, Ukrinform, Валентина Рингель. Пане Олександре, буде два питання. Перше з них таке. Скільки наразі на деокупованій Херсонщині перебуває дітей шкільного віку? Власне, чи всі вони мали можливість оздоровитися цього літа? Та чи є інформація у вас, як, можливо, планують організувати їхнє навчання? Дякую.
Дивіться, щодо дітей, то в цьому році, в навчальному році планується запустити, ну, працювати 190 шкіл, це майже половина від тих шкіл, ну, всіх шкіл Херсонської області. І це 68 і 500 дітей, це на 2000 навіть більше, ніж у минулому році буде. Щодо форми навчання, це буде тільки онлайн, тому що ми поки не можемо собі дозволити тут дітей в школах навчати, тому що вже після звільнення лівобережжя будемо розглядати цей формат. Поки що так. Основно також буде навчання, окрім навчання, буде направлення ще ментального здоров'я для дітей, навчання і психологічної підтримки. Буде також будемо готуватись до наступного етапу, коли буде звільнення лівобережжя, і ми зможемо відправити наших діточок у школи. І зараз вже заплановано укриття, 37 укриттів, будівництво та облаштування, які є вже біля шкіл, для того, щоб за новими стандартами, щоб це було, ну, щоб кожна школа мала укриття або відремонтоване, або те, яке буде знаходитись поряд, для того, щоб ці норми були прораховані.
Можна ще? Ще, пане Олександре, якщо можна питання, можливо, є інформація, що наразі із будівлею обласної наукової бібліотеки імені Гончара. Ми знаємо, що вона була і пошкоджена внаслідок обстрілів, і її заливала злива. Чи достатньо наразі ресурсів, щоб закрити приміщення від дощів? Дякую.
Ресурсів достатньо, тільки недостатньо безпекової ситуації, тому що ця будівля знаходиться по прямої наводці можна її обстріляти, як тільки там ну, ми не можемо наражати на небезпеку наших комунальників, наші ну, там, Херсонську аварійну рятувальну службу. Ресурсів достатньо, і ми могли б вже зараз виїжджати і працювати там, але ніхто не може, не хоче, і це зрозуміло, це нелогічно відправляти людей на смерть, тому це є матеріальні речі, але життя людини це найважливіше.
Я дякую вам дуже за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. А ми дякуємо традиційно нашим силам безпеки та оборони. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Саме зараз наша команда формує вже розклад подій на завтра. Стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Слава Україні!